Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні ми підготували для вас черговий топ дві тисячі двадцять третього року, але по темі сороконіжок. Відео буде цікавим, тож підписуйтесь на канал, якщо не хочете прогавити реально корисні відео у майбутньому. Ну а зараз ми починаємо. Дуже багато новинок вийшло в минулому році, тому вибір був досить складним. Отже, від компанії Adidas до топу заходить Adidas X speedportal та Predator Accuracy. Трохи про кожну. Adidas X speedportal – це послідовник Speedflow. Коли ми робили топ Boots дві тисячі двадцять три, до речі, переходьте по підсказці зверху, щоб подивитися цей відос, він дуже цікавий, то ми розповідали про бутси Speed Portal і про їх головні фішки. Головне, що потрібно пам'ятати, що сороконіжки дуже відрізняються від бутс як матеріалами, так і технологіями. Але на що варто звернути увагу, це на досить круту поверхню, яка і за текстури має дуже добре зчеплення з м'ячем. Підошва має амортизацію, як це й повинно бути у сороконіжках нормальних, і можна сказати, що вона розділена або острівкова. Predator Accuracy – це послідовники Predator Edge, які мають резину на носочній частині, яка називається Zone Skin. Це є головною фішкою Edge'ів, а от у Predator Accuracy значно змінили цю технологію. Таким чином, це вже не зони із резини, а резинові крапки, і, за словами Adidas, це працює краще. По суті, вони відкотилися до Predator Mutator чи Freak і повторили свою ж вже існуючу технологію, але трішки у іному вигляді. Але по матеріалам тут все good. Верх дуже схожий на Prime Knit, покритий резиновими крапками, подвійна шнуровка, а підошва острівна і має досить товстезний шар амортизації. Переходимо до компанії Nike, і від них ми можемо виділити сороконіжки на дві тисячі двадцять третій рік наступні. Це, звичайно, Nike Superfly дев'ять, вони ж Vapor чотирнадцять, але без носочку, та Phantom gx. Дуже цікаві моделі, зараз коротко про кожну. Superfly дев'ять має головну фішку, це амортизацію у бутсах. Так, ви все правильно почули, амортизацію у бутсах. Тому вони і називаються Superfly дев'ять Zoom. І, звичайно, якщо бутси мають амортизацію, то її матимуть і сороконіжки. І насправді дуже хотілося б сказати, що з такою назвою і сороконіжки категорії Club матимуть амортизацію, але, на жаль, ні. Проте категорію Club наділили шнуровкою з подвійними отворами, що досить рідкісно. Сороконіжки Superfly дев'ять у високій категорії мають досить продвинуте покриття на поверхні, яке дозволяє дуже добре зчепитися з м'ячем під час удару.
Але якщо ви хочете зовсім інших відчуттів, то Phantom gx до ваших послуг. Вони такі ж передові, як і Superfly дев'ять, але ви вже по відео бачите, що вони зовсім інші по всім параметрам. Топова версія зроблена із флайніту та має таку незвичайну дизайнерську нашивку із зачепистого матеріалу в передній частині. Вони ширші, ніж Superfly, тому підійдуть на ще більш різноманітні стопи. Що ж, такий топ сороконіжок на дві тисячі двадцять третій рік від Soccer Shop. Дуже сподіваємося, що вам сподобалось, але я впевнений, що ви б також хотіли додати якісь моделі у топ двадцять двадцять три. Тому пишіть свої варіанти в коментарях під цим відео, підписуйтесь на канал, а також переходьте по посиланню у описі на наш онлайн-магазин Soccer Shop, де ви зможете знайти саму різноманітну футбольну екіпіровку. На цьому все. Всім бувайте!